Міняти віру – гріх. Цей постулат переходить із вуст в уста, з покоління в покоління. Про нього мені говорила бабуся, говорила мама, чув від багатьох знайомих і незнайомих мені людей. І він не піддається сумніву, адже так вірили наші батьки, і ми так будемо. Наскільки я правильно розумію, визначати, чи є певна дія гріхом, чи ні, може Бог. А його воля записана в Біблії, тож варто саме у ній шукати відповідь на запитання, чи справді є гріхом зміна віри. І тут уважного читача чекає вражаюча інформація. Слово Боже просто переповнене історіями зміни віри. І жодного разу не сказано про те, що це є гріхом. Звичайно, є одне але, але про нього пізніше. Отже, ось кілька прикладів біблійних героїв. Авраам змінив свою віру і пішов за Богом у невідомість. В результаті його тепер називають батьком усіх віруючих. Рут перехрестилася, пішовши за своїм чоловіком і свекрухою за Богом, що й стала бабусею Давида і увійшла в родовід Ісуса. Рахав змінила віру, і цією вірою блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. Четверте, апостол Павло перехрестився, змінивши кардинально свою віру. В результаті став одним із найвідоміших проповідників християнства. Його листи увійшли в Біблію. Книга «Дії святих апостолів», яка є частиною Біблії, це взагалі, можна сказати, книга зміненої віри. Там згадується про тисячі людей, які змінили свою віру і стали християнами. А тепер щодо нас, українців. Часто можна почути, що не можна змінювати віру, бо саме так вірили наші батьки, діди, але якщо копнути глибше, то наші пращури вірили в Дажбога і Перуна, і прийшов час, і вони теж змінили свою віру, ставши християнами. А тепер висновок. Змінювати віру – таки гріх. І тепер можна згадати про але. Але не гріх змінювати її в бік істини. Якщо я, наприклад, народився в сім'ї язичників, але, прочитавши Біблію, став християнином, невже я цим згрішив? Біблія каже, ні, навпаки. Якщо я був християнином, дотримувався е, певних традицій, але потім, прочитавши Біблію, вирішив робити те, що Бог велить робити, а не те, що придумали люди, невже цим я грішу? Біблія каже, ні, навпаки. І, до речі, Слово Боже підказує, як визначити істинну віру. Звертайтесь до закону і до свідчення пророків, якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла. Це просто читайте Біблію і живіть за нею, і змінюйте свою віру у відповідності до неї, і буде вам щастя.